Гарпер Лі – американська письменниця двадцятого століття. Її єдиний роман потрапляє в саме серце. Проникливе поєднання дитячої наївності і дорослого болю, расової нерівності та пошуків правди. Вона писала не просто історію, вона оголювала душу Америки. Ніколи не зрозумієш людину, поки не залізеш у її шкуру і не походиш у ній. Роман «Убити пересмішника» Гарпер Лі вийшов у США у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, коли расова нерівність і упередження роз'їдали суспільство, мов гірка отрута. Гарпер Лі знала цю реальність зсередини. Вона виросла в маленькому містечку Алабами, де її батько був адвокатом, прямий прообраз Аттікуса. Через очі маленької Скаут ми бачимо світ, що одночасно простий і жорстокий. Її батько захищає в суді невинного темношкірого чоловіка, звинуваченого у зґвалтуванні білої жінки. Це роман про втрату невинності, біль несправедливості і силу людської гідності. Попри час, що минув, «Убити пересмішника» залишається актуальним. Адже теми расизму, справедливості, честі та людяності не старіють ніколи. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.